Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Коротенький відосик по модернізації квадроцикла Segway 500. Значить, це квадроцикл військових, квадроцикл у нас на відновленні, квадроцикл з нуля. Їбашив в самих тяжких умовах. Значить, ну, окрім того, що він їбашив, хлопці ще не міняли в ньому масло. Коротше кажучи, це окрема історія. Двигун не витримав, двигун ми ремонтували. А зараз, ну, для тих, хто слідкує за мною давно, значить, ті знають про цю модернізацію, а для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я розкажу про дуже важливу модернізацію повітряного фільтра. Значить, можеш ставити кришку. Значить, в чому заключається суть модернізації і для чого ми це робимо? Значить, на п'ятисотках старих, значить, стоїть отакий, значить, ну, в принципі, класний, сучасний фільтр із такого щільного паперу. Значить, на більш старих. На нових, якщо я не помиляюся, то вже стоїть такий самий фільтр, але він стоїть в парі з поролоном. Так от, якщо у вас старий квадроцикл, якщо у вас стара п'ятисотка, або якщо вам попалась нова п'ятисотка, але без поролонового такого елементу, який одягається зверху, то раджу всім обов'язково зробити отаке допрацювання. Значить, в чому суть? Суть в тому, що квадроцикли – це техніка, яка експлуатується на бездоріжжі. Значить, а на бездоріжжі в порівнянні з дорогами загального користування кількість пилу, бруду, масова частка оцих усіх речей до сотні, а то й більше перевищує. От, тому оцей фільтр паперовий, значить, він не здатен затримувати ту кількість пилу і бруду, яка присутня під час експлуатації техніки по бездоріжжю. Якби оцей фільтр стояв на техніці, яка їздить дорогами загального користування, питань не було, він би справлявся. От. Але на бездоріжжі, там де клуби пилу, бруду і так далі, фільтр оцей не справляється. Значить, професійна техніка, значить, ну і такі навіть деякі напівпрофесійні квадрики і техніка для бездоріжжя, всюдиходи, вони використовують поролонові фільтри. Ендуро, кросові мотоцикли, квадроцикли, Хонди, Ямахи, Кавасакі, Поларіси. От, використовують поролон. Сам по собі поролон як фільтрувальний елемент ніякий. Ось у мене тут є зразки поролону. Я думаю, ви всі розумієте, що є поролон різної щільності. Ось щільність 45. На світло подивимось, да? Як він виглядає там. Ось щільність, наприклад, 10, PPI 10. Подивіться, який він, як він виглядає. Ось двадцяточка у мене є для прикладу. <clears throat> Так, ну і це тридцятка. От, я думаю, ви всі розумієте, що він є різної щільності. Значить, тобто, якщо розглянути, ну, взяти навіть найменшу щільність, ось 45-очка, да, то все одно він просвічується. І якщо поролон використовувати сам по собі як фільтрувальний елемент, то ми розуміємо, що рано чи пізно через оці всі ячеєчки пил та бруд, пісок всмокчеться в двигун. Тому поролон використовується тільки в парі зі спеціальними маслами. Ось є у нас масло для повітряних фільтрів, бачите, Air Filter Oil. Ось у нас є мотюль в запасі. То, крім усього іншого, у нас є, так, це смазки не ті. Ось у нас є ще в запасі, наприклад, манол теж. І їх велетенська купа є цих масел. Значить, ну, я думаю, пояснювати не треба, що на масло будуть налипати навіть найдрібніші піщиночки, найдрібніші пилиночки, і масло буде перешкоджати потраплянню пилу і бруду в двигун. Ну, можна зробити простий тест, взяти поролонку суху, кинути її на підлогу, підняти, і тут не буде жодної піщинки, пилинки. От. І якщо взяти цю поролонку, намазати маслом і кинути ще раз на підлогу, то ви побачите тут велетенську кількість піску і бруду. Тобто використання поролону в парі з маслом значно підвищує фільтрацію і ефективність фільтрування повітря, яким дихає двигун. Недопустимо потрапляння в двигун навіть дрібної кількості пилу і бруду. Тому що, по суті, що таке пісок? Це абразив. Що таке абразив? Я думаю, всі ви знаєте, що таке наждачна бумага. Так от, якщо розглянути наждачну бумагу, по суті, це картон, намазаний клеєм, і на цей картон приклеєний пісок. Оце піщиночки блистять. І я думаю, що ви розумієте, що наждачна бумага, вона зношує абсолютно все, що б ви не потерли. Дерево, пластик, сталь, чугун, алюміній і так далі. Навіть від одного контакту оцього абразиву, оцього піску, знос видно одразу. Тому абразив, пісок і навіть мілкі піщинки недопустимо, щоб потрапляли в двигун. Тому для того, щоб підвищити ресурс вашого двигуна, значить, однозначно треба користуватись поролоновими фільтрами. Значить, якщо у вас ваш квадроцикл не обладнаний поролоновим елементом, раджу всім обладнати його. У мене є окремий відосик, де я пояснюю, як підібрати поролон для вашого повітряного фільтра. По факту це не поролон, це не звичайний поролон, не будівельний, там, не мебельний, не утеплювальний. Це спеціальний поролон, який називається ретикульований або подвійно перероблений пінополіуретан. Тобто звичайний поролон, меблевий там, чи будівельний, утеплювальний, він має закриту ячейку. І якщо на нього подивитися так, то він абсолютно непрозорий і він дуже погано дихає, оскільки ячейка в нього закрита. У подвійно переробленого пінополіуретана поролона ячейки відкриті, він дихає, і це дозволяє і квадроциклу дихати, і працювати фільтрувальним елементом. Значить, що, шляхом розрахунків ми зупинились на отакому пінополіуретані. Ось, до речі, контакти компанії, де я його замовляю. От, ми зупинились на пінополіуретані з пористістю 45, там товщиною 10, класом очищення G4 і товщина 10 мм. Отут написано. Це шляхом розрахунку. Я брав для розрахунку, враховував об'єм двигуна, там кількість тактів там за одиницю часу, да, брав об'єм повітря, який прокачує цей же двигун при певних обертах, да, там при холостих, при середніх, при максимальних. І задача моя при розрахунку була підібрати максимально щільний пінополіуретан, який би міг відповідати експлуатаційним характеристикам нашого двигуна. Коротше, отакий пінополіуретан 45-й, 10 мм ми ставимо на всі квадроцикли вже багато років, на яких із заводу використовується отакий паперовий фільтр і немає поролону. І обов'язково цю всю історію ми промочуємо спеціальним маслом. Якщо ви відкриєте інструкцію до будь-якого квадроцикла, в якого є отакий фільтр поролоновий, то там написано регулярно наносити спеціальне масло або допускається нанесення сюди моторного синтетичного масла, типу 540 або там 5В30. От. Тільки в парі з моторним маслом повітряний фільтр буде працювати ефективно. Він буде затримувати пісок, пил, бруд і буде перешкоджати його потраплянню в двигун, тому що навіть невелика кількість піщиночок вб'є вашу поршневу. Поршнева наша, значить, ось вона, в принципі, на більшості квадроциклів вона типова. І хоч гільза тут сталева, ну, якщо подивитись, да, рубашка наша алюмінієва і сюди запресована там сталева або чугунна гільза. От, вона досить зносостійка, от, але поршень, наприклад, да, ну, він слабо буде супротивлятися ізносу, якщо ваш двигун смоктатиме пил, бруд і так далі, от, то першим буде зношуватись поршень. Ну, ясна річ, що якщо Якщо сюди попадатиме пісок, то у нас зношуватиметься і поршень, і також зношуватиметься і гільза. От двигуни, які наїдаються піску, пилу і бруду, вони ходять зовсім небагато. Вони починають диміти, жерти масло, знижається компресія, втрачається потужність, нестабільні холості оберти і так далі. Коротше кажучи, на прикладі 500-го Сігвея, який приїхав до нас на реінкарнацію, на відновлення, значить, хочу розказати вам, що цей квадрик, ну ось у нас старий квадрик, да, на нових, здається, є вже оцей поролон. Отам у нас приїхало два сігвейчика, значить, будемо їх збирати, бачите, один і там другий стоїть. От, ми подивимось, якщо вони там є, то круто. А якщо нема, то під час збірки ми виготовимо отакий поролоновий елемент, обов'язково нанесемо на нього масло, поставимо. От, і це буде гарантія того, що квадроцикл в навіть найскладніших умовах експлуатації по бездоріжжю, а зараз весна, літо піде, велетенська купа пилу, то використання отакого комбінованого повітряного фільтру, фільтр тонкої очистки, у нас буде і фільтр грубої очистки, дасть нам гарантію того, що цей двигунчик буде мати максимальний ресурс. Отака двіжуха. Коротше кажучи, на цей квадроцикл ми вже виготовили такий елемент. На початку відео я вам показував, ми його поставили, обробили маслом. От, все, зараз цей квадрик трошечки обкатаємо і далі він поїде на схід до наших військових, повернеться на службу для того, щоб підвищувати їхню боєздатність і боронити нас із вами в тилу. Отож, якщо вам інформація була корисною, значить ставте лайкосики або переходьте на головну сторінку каналу, там буде більше відео про підвищення ефективності експлуатації ваших квадроциклів, про те, як підвищити ресурс вашої техніки, зберегти його і не нашкодити. Сподіваюсь, вам було корисно.